Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Мінімальна пенсія у 2025 році. Які виплати світлять українцям? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Протягом найближчих 3 років в Україні не буде підвищення пенсійних виплат. Це передбачено бюджетною декларацією на 2025-2027 рік. Таким чином, розмір мінімальної пенсії наступного року залишиться на теперішньому рівні. Наразі ця виплата залежить від віку пенсіонера та кількості придбаного ним страхового стажу. Мінімальна пенсія в Україні становить для всіх непрацюючих пенсіонерів незалежно від стажу 2725 гривень, для пенсіонерів віком до 70 років за наявності повного стажу, 30 років для жінок та 35 років для чоловіків, 2980 гривень, для пенсіонерів віком від 70 до 80 років за наявності повного стажу, 30 років для жінок та 35 років для чоловіків, 3240 гривень для непрацюючих пенсіонерів віком від 65 років. За наявності повного стажу, 30 років для жінок та 35 років для чоловіків, 3370 гривень для пенсіонерів від 80 років за наявності страхового стажу 20 для жінок та 25 років для чоловіків, 3370 гривень. Додамо, що згідно з даними Пенсійного фонду України, станом на 1 жовтня 2024 року 25,79% пенсіонерів отримують виплати у розмірі менше 3000 гривень.